Привіт із півночі України! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Сьогодні у нас прям чуть ли не літня погода. На градуснику у мене тут на сонці плюс 22. І я трішечки закаляю вже свою розсаду помідорчиків на висадку в теплицю. І ось мої перчики, які я показувала в прямому ефірі, як я їх сажала в так звану свою теплу грядку. Так вони вже підросли. Різні сорта по-різному. Я й тоді ще показувала, що оці буквально в мене посходили, це голландський сорт, зразу за тиждень, за 7 днів. І оці ось козачок, баклажанчики. А каліфорнійське чудо, так як воно пізнього сорту, то воно ось буквально недавно тільки посходило. І навіть там, знову ж таки, у мене якась в цьому році земля получилася така помідорна. І посходили навіть якісь іще й помідорчики. Якщо вам цікаво було, як я садила, я все показувала, переходьте на мій канал, підписуйтесь, дивіться. Щоб не пропустити наступні мої відео, то обов'язково підписуйтеся і YouTube сповістить вам про вихід нових відео. Всім доброго дня! І з весною нас усіх, з початком дачного сезону. На все добре!